Підписник надіслав мені ключ від своєї гри. Перше, що я побачив, коли в неї зайшов, це платформер. Я ще розбирався з керуванням і раптом пройшов перший рівень, навіть не зрозумівши як. Ну серйозно, хто назве це фінішем рівня? Просто якась прозора стінка. І вже на третьому рівні стає ясно, це не просто платформер, це або переродження Super Meat Boy, або його прийомний син, вирішуйте самі. Тут я застряг в повітрі і не міг стрибати. Тут знайшов якусь секретну букву, а тут я дуже довго намагався пройти одинадцятий рівень, але не зміг, і в мене здали нерви. Хоч це взагалі не мій жанр і я не фанат хардкору, гра зроблена якісно. У грі п'ятдесят шість основних рівнів, п'ять бонусних, які відкриваються за секретні пазли, два рівні складності, режим практики, власний саундтрек з шістнадцяти композицій і сорок різних ачівок для перфекціоністів. Гра називається Robot Mil, а якщо шкода грошиків, є безкоштовна демоверсія на шістнадцять рівнів. Поки я робив відео, автор вже випустив апдейт із зимовими рівнями та спрощенням першого розділу. Може, тепер я все ж таки зможу його пройти. Пишіть, як вам, і давайте підтримаємо розробника в коментарях.